Добрий день, діти! Сьогодні я вам хочу запропонувати чарівну вправу, щоб покращити ваш настрій. Візьміть один з аркушів паперу, який вам найбільш подобається. Нам іще знадобляться клей, пензлики, фарба яскрава, сіль, скляночка з водою та вологі серветки. Я ось такий аркуш візьму, мені він найбільш подобається. Беремо пензлик та наносимо на аркуш паперу малюнок, але малюнок повинен бути простим. Ось так, дивіться, я малюю квіточку. Поки клей не застиг, присипаємо його сіллю. Ось так добре-добре присипаємо, не шкодуємо. Та обережненько притискаємо рукою, дуже-дуже обережно. Зайве ми струшуємо в тарілочку назад. Дивіться, у нас яка квіточка вийшла. Беремо обов'язково яскраві фарби та наповнюємо наш малюнок. Подивіться, яка гарна та яскрава вийшла квітка в мене. В мене покращився настрій, а у вас покращився? Спробуйте самі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!